Кривий Ріг – один з лідерів в Україні щодо впровадження інноваційних підходів та цифрових технологій в освіті. У місті створено центр хмарних технологій, на якому розміщено авторські курси для учнів з різних предметів. Їх розробили кращі криворізькі педагоги. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами міська влада продовжує оснащувати навчальні заклади сучасним обладнанням. У співпраці з Великим герцогством Люксембург учням та педагогам криворізьких шкіл передають більше десяти тисяч хромбуків, ще близько двох тисяч закладам професійно-технічної та фахової передвищої освіти.
Це така перша закупівля великої кількості комп'ютерного обладнання для освіти міста Кривий Ріг. Цього року так само ми плануємо і подальші закупівлі комп'ютерного обладнання. Планується закупівля, зокрема, і передача учням і навчальним закладам міста Кривий Ріг комп'ютерів для класів інформатики, інтерактивних смарт-дошок і так само багатофункціональних принтерів. Так само вже в цьому році ми плануємо розпочати діяльність щодо покращення стану сховищ, покращення стану майстерень в професійно-технічних навчальних закладах. І ця діяльність так само триватиме наступні роки. В двадцять п'ятому році ми запланували наразі покращення стану, відновлення понад двадцяти сховищ для того, щоб забезпечити дітям можливість перечекати, на жаль, такі часті атаки, тривоги в більш комфортному середовищі.
Олена Олександрівна, а який предмет ви преподаєте? Хімія, біологія. Круто. Дякую. Навіть в такі складні часи, ну, об'єктивно, ми робимо все, щоб наші діти могли отримувати ви якомога якісніше навчання. Це і там сховище, да, сертифіковані Д С Н С, тому що без цього неможливий там офлайн чи змішане навчання. Це і забезпечення там по різним напрямкам, в тому числі доступ до онлайн навчання. І у нас є такий дуже великий потужний проєкт з Люксембургом. Ми вдячні. Ми підписали ще минулого року угоду, угоду на п'ять років. Там йшли всі процедури, да, які треба, бюрократичні, і у вас бюрократичні процедури, і фінансові процедури, і у нас також.
І фінансові теж.
Да? Але реалізація проєкту почалася. Це дитячий цей хромбук, а оце вчительський хромбук, правильно?
Так, так, вони дещо більші, мощніші.
А це
Нам більше подобається для вчителів, для того, щоб проводити онлайн-конференції, це взагалі ідеальний варіант.
Нова комп'ютерна техніка – серйозна підтримка, особливо в умовах змішаної форми навчання, кажуть педагоги.
В цій партії ми отримали п'ятдесят дев'ять хромбуків для дітей та отримали десять хромбуків для вчителів. В цілому хочу сказати, що планується видати ці хромбуки саме учням п'ятих класів.
у яких, в принципі, велика, великий дефіцит підручників стосовно нової української школи. І, крім того, планується видати дітям пільгових категорій, тобто ті ноутбуки, які залишаться після п'ятого класу, для того, щоб вони також могли користуватися всіми перевагами хмарних сервісів. Ми думаємо, що в п'ятому класі нам необхідно буде переорієнтувати наш освітній процес саме на систему один учень, один комп'ютер, тому що такого до цього часу у нас, ну, в закладі не було.
Міська влада та Рада оборони реалізує в Кривому Розі один з найбільших в Україні освітніх проєктів. І ми активно долучаємо до цього потужних міжнародних партнерів. Це і ЮНІСЕФ, ю ес ей ай ді, і зараз долучилися і Велике, Велике Герцогство Люксембург. Зокрема, завдяки нашим люксембурзьким партнерам ми отримуємо для міста понад дванадцять тисяч ноутбуків, які підуть в наші школи, заклади професійно-технічної та передвищої освіти. Загальна мета проєкту – це адаптація освіти під реальні потреби ринку, ринку праці. Це включає в себе і профорієнтацію нашої молоді, яка навчається в школі. Це включає перекваліфікацію вже дорослих людей, в тому числі тих, хто повернувся з фронту. Це не тільки профорієнтація на промислові підприємства, а й навчання підприємницькій діяльності для того, щоб люди мали можливість вибору. Ми робимо все для того, щоб люди отримували ті знання, які їм будуть потрібні для життя.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.